Вітаю, друзі! З вами Боб на каналі Nuclear Gear. І сьогодні я планував зняти відео стосовно своєї напашної сумки, так би мовити, ей ді сі набор, огляд, що всередині та для чого її можна використовувати і де її можна використовувати. Але це буде тема для наступного відео, тому що о, всі плани змінив ось цей коментар. Це дуже важлива тема, дуже така велика масштабна тема. Відео воно буде більше як інструкція, які пункти треба буде робити для того, щоб і не тільки вижити, а й лікуватися в умовах ядерної війни або постядерного періоду. Одразу скажу, що інформація, вона йде на основі як мого особистого досвіду, так і офіційно прийнятих книжок по підготовці. Звісно, в тих книжках є деякі невірності, в книжках є моменти совковості, але я адекватна людина, я все перевіряю і, так би мовити, накладаю на сучасні реалії. А отже, що це за пункти? Перший пункт – це такмед. Другий пункт – це у нас ядерна аптечка. Третій пункт – це у нас особисті хвороби. Четвертий пункт – це у нас ревізія. І п'ятий пункт – це у нас спільнота. Про ці всі пункти я вам розповім в цьому відео. Їх повністю відкрию, але постараюся зробити це в зрозумілому для всіх та зручному форматі. Тому поїхали! І перше, про що я хочу поговорити, це не п'ять пунктів, а відповісти саме на коментар. Тобто, яким буде виживання в умовах ядерного або постядерного періоду, як лікуватися і, в принципі, як це буде виглядати. Одразу скажу, що це буде дуже-дуже все залежати від характеру поранення, від ваших можливостей, від ваших знань та від обставин. І для того, щоб ви зрозуміли, як це буде, я розповім вам свій особистий досвід.
А, десь в роках п'ятнадцятих, шістнадцятих, я точно вже не пам'ятаю дату, в мене було поранення осколкове від гранати еф один. Не знаю, вам буде видно чи ні. Ось в мене маленька цяточка. Я зроблю фото. Вона така маленька, бо сам осколок вийшов. Його не вирізали, він вийшов сам по собі. Але до чого тут це? Коротше, я там відео чвякав-хуякав, тому зроблю розповідь в такому форматі. Суть в тому, що осколок в мене вийшов наприкінці двадцять четвертого року, а до того я з ним бігав не один рік. І виходить, в першому місяці двадцять четвертого року я впав рукою якраз осколком об бордюр. І на наступний день в мене почалось запалення, загоєння, температура, набряк. Тобто почався абсцес, і який призвів в подальшому до нагнивання. І через те, що я був е, з побратимами в районі виконання бойового завдання, ми працювали автономно, і в нас не було можливості, щоб нам підвезли або якось передали антибіотик. Е, а забрати у всіх антибіотики, ну точніше пілпаки, і з них піти, пити антибіотик, це ну, не вирішило питання. Це тому, що нас було не так уже багато людей, мені б не хватило просто антибіотику, по-перше, а по-друге, люди б залишились без пілпаків, а це дуже, ну, погана ситуація була. Тому я прийняв рішення і у вільний час полазив по зруйнованим аптекам в тому ес ем те та знайшов антибіотик, який був просрочений на півтора роки. І отут момент саме лікування в апокаліпсис. Тобто в мене є ліки, які просрочені, і я їх пив, бо в мене не було вибору.
Чего, блять?
Пив я їх днів вісім. Це дало змогу на той час закрити цю проблему, нагноєння завершилось, і осколок залишився в мене аж до кінця двадцять четвертого року. Тоді він знову за, воспалився і сам вийшов, вже без таких серйозних наслідків. Чому я прийняв таке рішення на той час? Тому що якби я нічого б не робив би, на той момент запалення було дуже серйозне, що могло призвести до септичного шоку, а це, в свою чергу, смерть.
Остання путь, остання путь, остання Дорога.
Саме тому я зробив так, як я зробив, і це мені допомогло. Я ні в коєму разі не раджу так робити всім, якщо ми кажемо про цивільне життя або бойові дії. В мене була така ситуація, що не було вибору. А також я постійно читаю всякі статті, я зроблю вставочку, і я читав статтю про досліди американської компанії, яка досліджувала можливість пролонгації придатності ліків, тобто, щоб їх можна було зберігати довше. І от в одній з зруйнованих аптек я знайшов антибіотик, який був запечатаний, який не був у волозі і який не був під дією сонячного світла.
І приблизно ось так ви будете лікуватись в умовах ядерного періоду або постядерного. Тобто все буде залежати від ваших знань. Ось це якраз перше правило. Тому що якщо ви не будете знати, що робити, коли робити, як робити, та навіщо той чи інший препарат, ви довго не проживете. В період виживання банально захворіли, у вас почалась гнойна ангіна, умовно, і ви не знаєте, що від неї, які антибіотики приймати, то процентів дев'яносто п'ять, що ви загнетесь. Ось, тому, тому е, я і склав ці п'ять правил, які я казав в вступі свого відео, які вам допоможуть вижити в умовах або ядерного, або постядерного періоду. І зараз ці всі п'ять пунктів я розкладу по черзі. А отже, перший пункт – такмед. Повністю він називається «Познайомтесь з тактичною медициною, роздобудьте собі аптечку та вивчіть та знайте будову власного тіла». Для чого це треба? Дивіться. Ознайомтесь з тактичною медициною. Щоб довго не розповідати, в Play Market є застосунок ті сі три, скачуєте, і там є курси для того, щоб навчитися тактичній медицині. Там є курси і для всіх бійців, це один рівень, курси для бійців-рятувальників, це інший рівень, і от як мій курс, це курс для бойових медиків сі ем сі. Одразу скажу, що я бойовий медик, який має сертифікацію міжнародного рівня, тому що, тому я дещо знаю, я працював по прямому цьому фаху. Так ось, Познайомтеся з тактичною медициною. Бажано, якщо ми кажемо про умови виживання в апокаліпсисі або постядерному періоді, то хоча б вам треба мати знання для всіх бійців. Хоча б. Це база для кожного. І ми живемо в такий час, що це саме база для кожного, для кожного українця, для кожної особи, тому що прилітає не тільки на ноль, прилітає не тільки на другу, третю лінію, а й прилітає по нашим містам, по нашим селам, по нашим будинкам. І банально, хоча б базовий рівень тактичної медицини ви повинні всі знати для того, щоб в критичній ситуації ви могли врятувати себе, свою дитину, свою кохану людину, своїх батьків. Зрозуміло, так? З цього виходить додатково роздобудьте аптечку. Ну, ви самі розумієте, що це. Або придбайте собі, або якщо бажаєте на халяву, то welcome to зе ес у, там вам видадуть. Е, але скажу так, що в мене є власна аптечка, е, моя бойова. Е, в мене є вдома сімейна аптечка, більша. Аптечки е, в основному мають дві комплектації, це IFAK і JFAK. Я зараз не матюкаюсь. Вони відрізняються наповненням та комплектацією. Щоб ви зрозуміли, IFAK, якщо по-простому, це для всіх бійців, а JFAK – це для бійців-рятувальників і вище. Що там є деякі прилади та медичні препарати, які без знання не можна ні в якому разі використовувати, тому що ви сто відсотків зробите тільки гірше. Ось саме тому я кажу, що вам треба вивчитись хоча б на базовий рівень для всіх бійців та мати звичайну аптечку, яка складена по рівню IFAK або IFAK. І наступне – це знайте будову свого тіла. І це без жартів, тому що банально люди не знають, чим відрізняється артеріальна кров від венозної, люди не знають, які є види кровотечі, люди не знають, де поміряти тиск, люди не знають, які є види тиску, люди не знають симптомів, які, ну, дуже показові і сигналять про можливу скору смерть. Банально приходять люди на заняття, я кажу, поміряйте пульс самі в себе, і кажу, на нозі. І люди ну, завжди дев'яносто відсотків ніхто не знає, де поміряти собі пульс. І це також вам потрібно знати, Для того, щоб перший пункт він працював комплексом. Тобто, якщо ми щось з цього пункту виключаємо, або ми виключаємо знання тактичної медицини, викидаємо, або викидаємо аптечку, або викидаємо знання про власне тіло, то ми самі собі або комусь не зможемо адекватно надати допомогу. І цей пункт дуже важливий, тому що саме з нього починається виживання в ядерному або постядерному періоді. А отже, другий пункт – це ядерна аптечка. Вона може бути або совєтська, або сучасна. Найголовніше, щоб там були придатні для використання медичні засоби і не тільки. Також цією ядерною аптечкою треба вміти користатися, розуміти, які пігулки для чого і коли використовуються. От, і найголовніше, вона також має у вас бути, якщо ми кажемо про про виживання в ядерний або постядерний період. Там повинні бути доступні для вас ліки, повинна лежати інструкція, де написано, яку пігулку, для чого або від чого приймати. Ядерна аптечка – це, по суті, аптечка другого ешелону. Вона повинна бути також з вами, якщо ми кажемо в виживання ядерний або постядерний період. Ось і все. Тобто також не хвилюйтесь про цю аптечку, її склад, що як коли приймати, аналоги, буде окреме відео. Тому що ну, це також тема дуже обширна. Пункт номер три. Це знати свої хвороби та мати від них ліки. Е, я гадаю, що ви самі вже зрозуміли, про що цей пункт. Тобто у когось срачка постійно, у когось навпаки закреп, у когось болять зуби, у когось голова, у когось піся, у когось срака. Все що завгодно. Ви, якщо знаєте, що у вас є така проблема, то помимо того, що ви постійно з собою, я гадаю, носите ліки від цієї проблеми, так? Щоб в разі чого ви могли швидко їх прийняти і зняти симптоматику або побочну дію. То і якщо ми кажемо про момент виживання в ядерний, постядерний період, у вас з собою повинен бути запас цих ліків на певний період часу. Кажу про те, що ви повинні з собою мати ліки від своїх проблем. Також випишіть листок, що, коли приймати, по яких симптомах і так далі і тому подібне. Це потрібно для чого? По-перше, ви знаєте добре, якщо у вас буде якийсь е, приступ, або ви будете так би мовити, не в стані розповісти людині, що вам коли треба прийняти, вона зможе відкрити, прочитати, яка у вас хвороба і що коли давати. Тобто ви, про всяк випадок, зробили для себе перестраховку. Ми підходимо до правила номер чотири. Це ревізія ліків. Що таке ревізія ліків? Ну, я гадаю, ви розумієте, що у вас є умовно і якась кількість ліків в аптечці, в ядерній аптечці та в вашій особистій аптечці від ваших особистих хвороб. І ці ліки мають термін придатності. Деякі ліки категорично ось так забороняється приймати після закінчення терміну придатності, тому що вони будуть давати тільки побочну дію та, по суті, отравляти ваш організм. От саме тому, поки у нас немає кінця світу, поки у нас немає ядерної війни, препарат або таблетки, у них закінчився срок придатності, ми пішли і придбали новий і замінили. Для того, щоб вам було легше робити ревізію, завели блокнотик і там виписуєте препарат, термін придатності от і до, от і до. Для того, щоб ви раз там в місяць або раз там в півроку взяли, подивились, ага, така дата, те треба поміняти, ага, а те не міняти. І таким чином у вас постійно будуть свіжі ліки, які мають термін зберігання один-десять років, залежно від препарату. І в чому плюс? Сталася катастрофа, стався ядерний вибух, сталася ядерна війна, апокаліпсис, постапокаліпсис. У вас є свіжі ліки, які на певний час закриють вам ось це питання. І ось це у вас ваш постійний набір, в якому ви робите ревізію, постійно підтримуєте ці ліки та засоби в е, гідному стані, е, правильно їх зберігаєте, і на випадок ядерної війни у вас на перший один рік або там до п'яти років є ліки, які в разі чого вам допоможуть, і ви зможете ними лікуватися. Звісно, якщо ви знаєте, яка це хвороба, яка симптоматика і яке повинно бути лікування. Отже, ми розібрали з вами чотири пункти, і зараз останній пункт, він, я вважаю, дуже важливий, хоча й останній, і це такий пункт, без якого, ну, неможливо буде виживати, ну, точніше, можливо буде виживати, але до першої серйозної хвороби або до першого серйозного поранення чи травми. І це пункт номер п'ять. Спільнота.
Що цей пункт значить? Ми зараз кажемо про лікування в умовах ядерного, постядерного світу, тому зараз я візьму тільки окремий пласт, так би мовити, людей, які будуть в цій спільноті. Це медики, фармацевти і так далі, тому подібне. Тобто це якраз ті люди, які будуть дуже важливі в умовах виживання ядерний, постядерний період. Якесь поранення або якийсь перелом. Є лікар, який знає, що робити. Все добре, він вам допоможе у вашій спільноті, і ви виживете. Е, і так стосується абсолютно всього. І, як я сказав, фармацевти, е, провізори і так далі. Це такі люди, які виготовляють ліки. І це взагалі е, люди, які в умовах виживання будуть, ну, як, як ікона. Тому що, маючи потрібні інструменти, обладнання та реактиви, компоненти, вони зможуть зробити майже будь-що в адекватному розумінні цього, як ліки. Отже, спільнота – це дуже важливо, тому що якщо ми будемо мати лікарів, якщо у цих лікарів будуть інструменти, засоби, обладнання, якщо ми матимемо фармацевтів, провізорів, які можуть створити той чи інший медичний засіб, і ми для них знайдемо реагенти, компоненти, обладнання, то в нас будуть ліки. А маючи аптечку, ядерну аптечку, маючи і знаючи свої проблеми, роблячи ревізію та маючи спільноту, п'ять пунктів, ми захищаємо і себе, і свою спільноту в умовах виживання. Тому, я гадаю, я на питання з цього коменту відповів. Виживати можна буде, лікуватися можна буде, але якщо все підготувати. Якщо нічого не робити, то це буде виживання реально до першої травми, до першого поранення і все. Тому подумайте над цим, прочитайте ще раз ці п'ять пунктів. Якщо ви бажаєте виживати, то виконайте ці п'ять пунктів, але адекватно. Ось, і доєднуйтесь до спільноти, для того, щоб ми вижили в разі ядерної війни. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, обов'язково пишіть коменти та побачимось!